Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, екстрасенс, езотерик, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ще одне досить важливе питання, яке мені задають, теж тематика для розгляду прогнозування, це те, чи буде РФ воювати проти Ізраїля, чи візьме участь РФ у війні між Іраном та Ізраїлем. Це, я вважаю, важлива тема. Також це продовжується тема обговорення війни Іран-Ізраїль, тому що Іран дуже дружить з Росією, і Іран постачає зброю Росії, тому РФ, в принципі, може відправити свої війська воювати проти Ізраїля, якось втягнутися в цю війну, тому що їм дуже важливо мати таку дойну корову, як Іран, який постачає їм дрони, БПЛА і так далі по списку. Я би хотів подивитися, чи є такі варіанти, чи може скластися так, що РФ почне вводити свої війська на допомогу для Ірана проти Ізраїля. Наскільки взагалі високі всього цього шанси? На циганській колоді я витягну 4 карти, і я хочу взяти колоду Таро, витягнути 3 карти. Давайте подивимося, чи включиться в цю війну РФ, війну між Іраном та Ізраїлем, чи стане на бік Ірану. Давайте подивимося. Карта агресії. Ну, така нехороша карта, тобто вони дуже агресивно налаштовані проти Ізраїля. Далі падає карта потерь. Така теж не дуже хороша карта. Карта ребенка, карта дитини. І ще одна карта – це карта мислителя. Вони це обдумують. Тобто я бачу конкретно на даний момент вони про це думають. Тепер давайте на цій колоді. Двійка мечів, карта закритих доріг. Ні, вони поки що не наважуватимуться. Далі лицар пентаклів, точніше король пентаклів, це карта сильного чоловіка, чоловіча енергія. Далі, десятка жезлів, карта тяжкого грузу, карта тяжких проблем у РФ. Тобто я скажу так, ні, вони зараз в цю війну включатися не будуть. Да, вони налаштовані дуже жорстко і негативно. Да, вони ненавидять Ізраїль. І вони на стороні Ірану. Карта ненависті випала агресії. Але двійка мечів – це закриті дороги, десятка жезлів – тяжкий груз, з яким вони не можуть справитися. Тому от карти Таро сказали чітко, ні, не будуть вони включатися. Хоч вони, судячи по циганських картах, і ненавидять Ізраїль за це, і можуть втратити фінанси від Ірану в плані допомоги зброєю. Але вони втягуватися в це все дійство зараз не будуть на даний момент. Карти це сказали. Так що, скоріше за все, Іран і Ізраїль так от лишаються сам на сам в цій війні, в цій боротьбі та в цьому протистоянні. Дякую вам усім, не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів. Всім всього найкращого, побачимося в нових прогнозуваннях. З вами був Роман Завидовський.